Так, я розмішав тісто, я буду використовувати африканську муку, ми продовжуємо її тестувати. У нас було 2 стаканчика води, зараз ми спробуємо 2 стаканчика тіста. Один, два. Може бути, звісно, забагато, тому що воно з якусь воду все ж таки забрало. Так, і де в мене глютен? Так, глютен, я зверху трошки присипаю. Ми завтра на течії будемо ловити, то в принципі. Так, і пробуємо. Ну, зараз трошки настоїться і подивимося, що вийшло.